Всіх баті. Задача двадцять чотири на Палермо, як прийняв?
Плюс-плюс.
Ен Ер Ка «Стохід» – це універсальна гусенична платформа, яку може розгорнути один оператор протягом двох хвилин. Гусеничний рушій із низьким кліренсом дозволяє платформі долати кути підйому до сорока п'яти градусів. Платформа «Стохід» може вести до двохсот кілограмів корисного навантаження на відстань до дванадцяти кілометрів, таким чином замінюючи чотирьох бійців. Основні завдання, які успішно виконує Ен Ер Ка «Стохід», це підвезення боєкомплекту або інших вантажів та евакуація поранених. Продумана конструкція платформи дозволяє бійцеві завантажитись на неї самостійно та надійно триматися протягом руху. Максимальна швидкість Ен Ер Ка «Стохід» – вісім кілометрів на годину. Дальність керування без додаткових засобів – три кілометри. Легкість керування, висока прохідність, низька помітність у степовій зоні підвищують ефективність виконання задач. «Стохід» ризикує замість людей.